Сфагн дібровний – багаторічна одно- або дводомна рослина з прямостоячим стеблом. Утворює щільні дернинки, червоні або пурпурові, рідше зеленуваті або бурувато-зеленуваті. Від стебла в усі боки відходять гілочки, вкриті дрібними лусковидними листками. Такі самі листки вкривають і стебло. Бічні гілочки на верхівці щільно скупчені, розмножуються спорами, що утворюються в коробочках. Ковпачка немає. Спороносить наприкінці літа. Росте у вологих заболочених лісах і незаболочених зрубах, низових і верхових болотах по всій території України, але переважно в лісовій зоні. Утворює м'які подушкоподібні дернинки, а в надмірно зволожених місцях – суцільний покрив. Латинська назва роду походить від грецької, українська є дослівним перекладом латинської. Листок сфагна складається з одного шару клітин двох типів. Під мікроскопом можна побачити зелену сіточку з великими білими комірками. Сіточка складається з видовжених клітин, у яких містяться хлорофілові зерна. Клітини з'єднуються між собою кінцями. Хлорофіл надає клітинам зеленого кольору. Між цими клітинами є прозорі, неправильно овальної форми мертві клітини, заповнені водою. Сфагнові мохи легко вбирають воду, ростуть верхівкою, нижня частина поступово відмирає. Коли сфагновим мохам не вистачає води, вони висихають і стають майже білими, тому їх і називають білими мохами. Сфагни мають антибіотичні властивості, добрі теплоізолятори. З відмерлих частин моху утворюється торф, який має важливе значення в народному господарстві, де його широко використовують.